Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник військовим льотчикам або пам'ятник Леоніду Бикову. Пам'ятник військовим льотчикам знаходиться на Дніпровському узвозі, а саме на території Парку Слави. Автори даного пам'ятника Володимир Щур і Віталій Сівко, і архітектор Скульський. Його урочисто встановили шостого листопада дві тисячі першого року на честь п'ятдесятивосьмирічної річниці визволення Києва від німецьких військ. На пам'ятнику ми бачимо Леоніда Бикова, який сидить на крилі літака. Посередині постаменту написані такі слова: «Цей пам'ятник присвячений Леоніду Бикову та військовим льотчикам». Спереду пам'ятника ми бачимо ку ар код, де можна більше дізнатися про цей пам'ятник та марку виробника цього пам'ятника. На крилі літака знизу ми бачимо фразу з фільму «Ати-бати йшли солдати, будем жити». Поряд знаходиться кузнечик, який сидить на листочку. Зверху від цієї цитати ми бачимо якісь музичні ноти. Що вони означають, невідомо. Позаду пам'ятника на крилі літака написані автори цього пам'ятника. Фігура пам'ятника списана з Леоніда Бикова. Він зображений у своєму відомому сценічному образі командира ескадрилі капітана Олексія Маестро Титаренка з кінофільму «У бій ідуть лише старики». Леонід Биков – відомий радянський актор та режисер. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.